Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зробити відео по волотистих гортензіях. Покажу вам декілька сортів, як вони виглядають зараз, на цьому етапі розпуску. Пізніше ще, можливо, зніму відео, коли вони почнуть розфарбовуватися. Ось це гортензія Ваніла фрайс. Вона у мене у кущовій формі, тому що я її переформовувала. Ця гортензія була в 17-му році розмножена живцем. Восени я її пересадила сюди. Вона росла на штамбі, але штамб я почала формувати зашвидко. Тому він був тоненький, переплітала декілька гілочок, але це не потрібно спішити. Коли гілки тонкі, красивого штамба у вас не вийде. Тому краще не спішити, а наростити кореневу систему. Коли буде потужна коренева система розвинута, тоді вона зможе видати ось такі міцні гілки. Подивіться, які вони потужні. Висотою приблизно 1,50 м. Ваніла фрайс – це високоросла гортензія. Вона 2-2,5 метри може досягнути. У мене вона 1,5 метри зараз. Мені потрібно закрити ось цей паркан, тому я буду її в наступному році обрізати на 5-6 бруньок і нарощувати вегетативну масу, щоб квіти були на рівні ось цього паркану. Щоб їх було багато, вони не мусять бути такі величезні, як в цьому році. Ось такі. Ваніла фрайс має таке більш широке суцвіття в порівнянні із фрайс мельбою або Сандей фрайс. Вона така широке суцвіття. Біленьке. Має всередині таку рожеву намистинку, котра пізніше розкриється і буде така ніжна-ніжна красива квіточка рожева.
Колір Ваніла Фрайс змінює дуже красиво. Конкурентів у змінюванні кольору у неї немає. Є багато інших красивих сортів, але вони красиві по-своєму, а Ваніла Фрайс королева. Навіть фрамбуазіна не така, як Ваніла. Залишила я 7 гілок в цьому році, тому що мені потрібен потужний скелет куща, котрий би мені міг видати таку кількість квітів на наступний рік, щоб цього такого не дуже красивого паркана з цієї сторони було видно. Тут буде гарна квітуча стіна. Листок у Ваніли Фрайс зелений, такий видовжений і більш плоский. Має зубчики. Висаджувати краще у напівтінь. Всі рослини дуже добре ростуть в напівтіні. На сонечку вони теж ростуть, але потрібно вже слідкувати за пересиханням, годувати гарну рослину. На сонці вона теж дуже красива, але у напівтіні буде почувати себе краще. Підв'язала я її до опори, тому що пагони високі, потужні, квітка величезна, вона ще повністю не розпустилася. І під вітром її тут дуже сильно шманало вітром. Я боялася, що біля кореня, з того місця, де відки починає рости пагін, він зламається повністю, тому я підв'язала. І, напевно, мені потрібно буде ще підв'язати ось тут вище, тому що коли квітка розпуститься і після дощу вона буде дуже важкою. Може переламатися посередині гілочка. Не буду ризикувати і підв'яжу. Ось така красуня Ваніла Фрайс вартує того, щоб зростати в кожному саду українському, прикрашати його.
своєю красою і нагадувати, що у нас все буде добре. Тому висаджуйте рослини, прикрашайте свої ділянки, милуйтеся цими квітами і не забувайте, що обов'язково настане мир. І все у нас буде добре. Всім гарного дня, до зустрічі!